Добрий день, шановні друзі. Як і обіцяв, е, спробую показати вам відео оптимальної боротьби е, з яструбами, з хижаками, які е, вибивають, багато жаліються, що до, до зими е, лишається із п'ятдесяти штук, лишається п'ять штук кременчужських від польотів вибиває хижак. Ну, для того, щоб хижак не вибивав, треба робити якісь заходи. Перше, існують диски, про які я казав, які зроблені в Германії. Там е, запи-, за-, записано е, звуки токуючих філінів. Це велика сова, вона зараз в Червоній книзі, фактично е, на території України, по-моєму, якщо я не помиляюсь, її вже нема, на жаль. А, а якщо є, то десь е, в приватних руках. От в Германії вон, е, два філіна жили біля голубодрома і на, завдяки їм зробили такий запис, але ж, розумієте, багато людей мені тут пишуть, що тридцять років назад я купив цей е, диск, але ж він не працює, гукають, крю, е, ворони каркають, е, філіни гукають, а яструб все рівно бере. Ну, просто людина купила і не знає, куди його примінити. Приміняється він для чого? Рано навесні, перед тим, як птахи починають гніздуватися, треба в своєму господарстві виставляти колонки і крутити цей диск. Це робиться для чого? Для того, щоб конкретно яструби, сокола і інші хижі птахи не гніздились на території там, де живуть ваші голуби. Це робиться для цього. Тому що якщо загніздяться, допустимо, яструби в двох кілометрах від вашого голубника, вони буде прилітати просто самка кожен день і забирати прямо, якщо ви тримаєте миколаївських тучерезов, так званих, які ходять по криші, то вона їх буде кожен день мінімум одного брати з криші. І не треба їй в польот його піднімати. Вона буде забирати і нести, годувати своїх голубенят. Но якщо ви цей диск з ранньої весни прогодували, вона, яструби просто не поселяться.
І <clears throat> для цього потрібен цей диск. А от для польотів гонних, льотних, високольотних голубів треба інші методи. І такі методи існують. І такі методи я в своїх роликах раніше показував. Але не до кінця. Якщо чесно, то це трошки розробка, трошки, ну я би сказав, секретна, що ли. Ну, все рівно я з вами поділюсь, тому що це проблема, проблема всієї високольотної птиці в Україні. І якщо чим більше голубоводів буде знати, як боротись з цим, то буде краще. Будуть, популяція буде, ну, більше, більше лишатися в живих. Значить, що для цього треба? Для цього треба, раніше я показував, показував у своїх роликах, як малювати на хвості дві полоски. Ну, як показала практика, це перше. А друге, <laughs> ну, це інформація трошки секретна, скажімо так. Ну, я з вами вирішив все-таки нею поділитися. Треба зробити те, що зробили африканські фермери. А що зробили африканські фермери? Африканські фермери зробили дуже таку цікаву річ, яка проста і в той же час вона дуже унікальна. Вони захистили свою худобу, тобто корів, овець і, і іншу худобу від, хиж... від е, е, хижаків, скажімо так, від левів, від пум, від е, тигрів, леопардів і так далі. Яким чином вони це зробили? Це зробили досить простим методом. Зараз я вам покажу е, наглядний, можна сказати, документ, яким чином зробили африканські фермери захист, захист для своєї худоби. От дивіться, три корови в стілі. І що в них на задніх частинах тіла намальовано? В них просто-напросто намальовані очі. Бачите, видно?
Намальовані очі. І жоден хижак не наважиться напасти на корову, на е, ну, просту домашню корову, в якої на задній частині тіла, <laughs> грубо говоря, на, на, на задниці намальовані очі. Отака проста арифметика. У голубів це можна зробити також. Е, так що робіть висновки. Раніше в мене був ролик, я то там, в тому ролику, просто показував, як малювати на хвостах голуба е, чорно-жовті риски. Це допомагає, але якщо ви намалюєте е, чорним зрачок, а оранжевим або ярко-жовтим обведете, і у вас вийде око. А якщо ви на хвості голуба намалюєте два ока, то це буде на всі сто процентів в будь-який період часу, хоч зимою, хоч літом, буде захищати ваших голубів від хижака. Хижак буде, якщо навіть спробує гнатись за таким голубом, коли він побачить на хвості цього голуба е, е, намальовані очі, той зрачок обведений, чорний зрачок обведений жовтою, чорною фарбою малюється центр і обводиться жовтою фарбою, ну, по колу. Ну, малюється якби око. Ви бачили на малюнку. Приблизно так робиться і в голубів. Причому, якщо робити це гуаш'ю, прекрасно вона тримається, не шкодить голубу. Гуаш є у багатьох магазинах, розводиться вона водою, берете кісточку, чорну гуаш, обводите колечко жовтою гуаш'ю, робите два ока. Ну, щоб в складеному вигляді хвоста ці очі було видно. Не тільки при розширеному. При розширеному, само собою. Але в складеному вигляді їх також має бути видно. От і вся арифметика. І не плачте, що у вас там ястреб вибиває і так далі. Не лініться, а працюйте. І все буде добре у всіх. Всіх вам благ, удачі, і хай ястреб минає ваші голубники. Дякую за увагу.